На громаду, що опосередковано через плату за землю чи оренду землі, чи через створення робочих місць. Це однозначно. Ну, скажімо так, не всі питання через сесію міської ради проходять завжди і проходять гладко, у нас виникають гострі дискусії, але депутати знають, що все-таки ми приходимо до розумного консенсусу і завжди приймаємо нормальні виважені рішення, ті, які би працювали і давали в перспективі створення робочих місць і багато інших речей позитивних для міста. Я думаю, що питання викупу земельної ділянки поки що залишається відкритим, воно однозначно буде поставлено на сесію міської ради. Я думаю, що депутати міської ради приймуть нормальне виважене рішення. Я знову, я знову ж таки повторююся те, що казав на сесії, що всі ми дуже довго чекали, ну, я так скажу образно, що хтось прийде і нарешті щось буде робити, так, Володимир Юрійович? Я це повторюю, буду повторювати, бо це вітало в повітрі, ми це все хотіли, ми це все бачили, ми цього на кожній сесії там, ну, висловлювали свої претензії, що чого ж ніхтось не приходить. Нарешті прийшов чоловік, і ми повинні, я це про себе особисто, робити, я не кажу сприяти, не треба сприяти, просто зробити ті законні речі, які від нас просто вимагаються. Ми їх постараємося зробити. От і все, що я можу сьогодні сказати. Дякую.
Володимир Володимирович, у мене тепер до вас персональне питання. Ну, ні для кого не секрет, що я постійно критикую якраз міську владу через те, що не висвітлюють належним чином громадськості рішення, порядки денні, повідомлення про засідання, про громадські обговорення і так далі. Е, ну, тобто міській раді постійно порушується закон про доступ до публічної інформації. Разом з тим, мені ну, невідомі випадки, коли б ви призупиняли рішення е, через недотримання цього законодавства. Ну, можливо, я щось пропустила. Чи були ж, от, ви могли підписати рішення, за яке проголосували депутати міської ради. Однак ви його не підписали, ви зупинили через недотримання процедури. Хоча ви, як голова, несете персональну відповідальність, ви формуєте порядок денний, ви виносите е, на засідання і так далі. Чи були ще прецеденти, коли ви зупинили рішення через недотримання цього закону?
Ну, так, в попередній каденції у нас були такі прецеденти. Всі ні.
Дякую.
Прецеденти у нас були, якщо ви хочете це почути.
Дякую. Хочу це почути, бо разом і на тій, на тій же ж сесії.
Випускайте їх у світ, щоб ми їх бачили. Давайте їх Дужичу на сайт, хай він їх, хай він їх скидає.
Да, якби не Дужич, ми б взагалі б не знали, що робиться в міській раді.
Я, я вам
Так.
Від кого ховаєтеся, не знаю.
скажу.
Значить, давайте я вас попрошу. У нас сьогодні, по суті, питання механічного заводу, говоримо питання механічного заводу.
Ми іменно за землю.
Так, дивіться, одну
Ми, нас іменно
Ми
хвилинку,
за землю
так це питання
почекайте,
цікавить.
питання.
почекайте.
Давайте не будемо уходити в сторону і так далі.
Почекайте, давай, дивіться.
Чотири було і проти.
Я, я хотів озвучити дуже просто. Я вам хотів донести до вас не питання, як голосували депутати.
Поіменно. Поіменно рішення було
Це вже
Поіменно
прийнято.
сталося.
голосування, все нормально.
Крапка і в сторону. Життя далі продовжується. Я просто хотів Ну, своєрідно просто показати оці, повірте, кожен цей папірець, ну, щоб ви розуміли, це навіть не в грошах, це колосальний об'єм роботи.
двадцять чоловік проти.
Ви всі стикаєтесь кожен день з бюрократичною машиною. Нас тако, Львівська, це вроді державна структура, але це Рим в Італії, чи той Ватикан в Римі. Обленерго – це приватна структура. Рівненська дистанція колії, я вам теж скажу так. От вам перелік документів, якщо вам треба вода, займайтеся. І коли буде все галочки стояти, тоді ми вам розглянемо ваше прохання про під це. Думаю так, зразу стане питання вивіз сміття. Я через Володимировича їду в комунгосп, заключаю на двісті кубів договір, плачу гроші, беру талончики, погнався. Тут впалили якісь шматки, вже люди з оточуючих сіл дзвонять до мене, до старшого, пожарників давайте. Пойміть правильно, я хочу, щоб ви зрозуміли, от детальний план території, проект землевідводу і так далі. Григорій Іванович, відповідь на ваше питання. Якби в мене не було двох рішень сесії міської ради про надати дозвіл, то я би успокоївся, я б нічого не робив би. Ну, є логіка, так? Но якби я чекав цього рішення і зупинив всі роботи, і зараз через сім місяців я б не показав би вам, ну, це дуже велика сума грошей, ці документи, так? Не сказав би вам об'єм виконаних робіт, а сказав би, ну все-таки я чекаю, коли буде земля, і тоді почну щось робити. На носі зима, всі ви знаєте, я вам проведу простий приклад. У нас, я як депутат районної ради, наші перипетії довго тривалі з ЗАГСом. Бо це символ нашої бюрократії. Я нещодавно під'їжджав, там біля ЗАГСа був, на нього шкода дивитися. І оце було б те саме, бо дерева вже такі поросли на дахах, там, що ну, воно корінням рве ту покрівлю, та вода забігає. Я вже не торкаюсь теми, що там всередині робиться. Ну, ви уявляєте, якщо можна залізти, залізти в колодязь три метри глибиною і вирізати там металобрухт.
Ну.
Я
Там гриб, там гриби вже росли, мабуть.
там вже що хочеш.
Ви знаєте, от Сергій, Володимир Володимирович не дасть брехати. Років п'ять чи шість тому назад пишу я заяву Кричкевичу відносно механічного заводу, що механічний завод розграблений, вікна побиті, дерева поросли, значить, стоїть рядом з залізничними коліями. По залізничній колії їздять поїзди, в котрих їздять люди із-за кордону. Значить, ну то вже не так давно, значить, і кажу, ну якщо десь там розбили, розбомбили, то інша справа. А ще яка ж думка всіх людей? Значить, давайте приведемо порядок, наведемо е, певний порядок, значить, зовнішнього вигляду механічного заводу. Той лист був переправлений Володимир Володимирович, але ж безумовно, у нього стільки сили і коштів не було, щоб там убрати оці дерева.
Я, я до слова вам зараз одну річ розкажу. Дзвонок мені десь в квітні місяці. Юрійович, вдоль дороги механічного заводу понад Ж Д коліями треба викосати всю траву, прибрати всі дерева, зібрати все сміття.
Кажу, не зрозумів. Ну який же зовнішній вигляд так далі? Я не буду хто, як, що. Кажу, та нема проблем, якщо буде їхати замміністра транспорту, ну, в Ківерці, звичайно, ми це зробимо. Кажу, але в мене зустрічне питання, а як ви п'ять років це все робили?
Ми не їздили.
Каже, ні, каже, ми не робили, воно ж державне було, а зараз вже ми знаємо, до кого звертатися. Хочете ви, не хочете. Що ви думаєте? Кущоріз, троє чоловік, умовно кажучи, на громадських роботах і вперед.
І вперед.
Отак, оце на цю тему. Каже, як це, каже, їдуть в місто, вузлова станція, ЖД колія, і побачать таке, це ж візитна картка. Кажу, кажу, візитна картка буде нормальна.
Безумовно, обличчя міста.
І покусили.
А я дивлюся завжди з другого боку. Як голова бюджетної комісії, я дивлюся одне. Що від цього матиме бюджет? Я скажу, наприклад, бюджет Дідичівської сільської ради був одним із самих останніх районів. Одним з останніх. Тільки стало підприємство Дейні в селі Дідичі, воно увійшло у четвірку лучших платоспроможних підприємств.
Зрозуміло.
Практично вже без дотації. Оце приклад. Що б ми там не казали за механічний завод і так далі, тридцять п'ять тисяч контейнерів, хай порахують. Одна четверта всього бюджету міста давав механічний завод. Чого? Через що продукція дуже дорога. Податок з прибутку за один контейнер хіба стільки візьмеш, як за е, палети, ті, що випускав ДОК.
Безумовно.
Так.
Давав більше, ніж ДОК, оце підприємство.
Ми скільки будинків побудували за наші прибутки.
Так оце ж оце, оце все звідсіля й виходить. А якщо нема сьогодні плати за землю, хай далі воно так стоїть, ну то я дивуюся тоді тим і депутатам. То що це?
Тільки, тільки одного Є С В сорок два і два десятих відсотка, считайте.
І субвенцію Дідичівська сільська рада тепер дає.
Я, я вам хочу сказати, взагалі дивно було слухати оцей виступ і оці слова ділки. Я вже скільки е, років відстоюю та навчіться поважати тих підприємців. Е, ви знаєте, е, Микола Євгенович, скільки від них надходить податків і всього. Та навіть якщо той підприємець купив землю, в нього був один бізнес-план, щось в нього не склалося, це фінанси, і він частину продав. То другий наш підприємець Ківерцівський купив, який там теж щось робить. І від продажу податок надійшов в бюджет, і від того, що вони платять єдиний соціальний внесок, і від того, що платять єдиний податок. І якби сьогодні не було би тих ділків, як їх називають, то не було б мільйон чи скільки податку з доходів фізичних осіб в міській казні.
Да, іменно так.
Це ж величезні гроші, це люди трудяться, люди переживають, щоб заробити собі на кусок хліба, вони не просять в державі. Вони іншим дають місця, а ми їх так зневажливо, ділки. Прикро, бо день підприємця в неділю, то хотілося б, щоб принаймні влада належним чином привітала і сказала їм слова вдячності за те, що вони роблять, скільки вони, вони ж платять податок, вони платять військовий збір, вони ж кожного місяця допомагають нам два-три вантажі відправити на АТО. Що би ми без тих підприємців, які в когось повернувся язик назвати ділками, що б ми без них робили би, врешті-решт?
Правду ви сказали.
Ну.